З Одеси через Ізраїль до Румунії. Три картини Малевича, що належать родині з Одеси, вперше виставлені публічно. Експозиція відкрилася у Національному музеї сучасного мистецтва Румунії. Протягом десятиліть картини зберігалися у родині Лівандо, яка врятувала їх не тільки від подій Другої світової війни, а й від руки радянської влади, яка послідовно викорінювала авангардистське мистецтво. Полотна були вивезені з України лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Євою Лівандо, донькою Бенціона Лівандо, яка особисто перевезла їх з Одеси до Ізраїлю. Тільки у дві тисячі двадцять п'ятому році власники робіт Малевича нарешті зважилися показати їх світу і почали саме з Бухаресту. До цього міста полотна з Ізраїлю привіз особисто нинішній хранитель колекції Лівандо Янів Коен, правнук Бен Ціона. У стінах Бухарестського музею Янів зізнався, що сподівається одного дня привезти картини Малевича до Одеси або Києва. Саме там, вважає він, вони отримують належне визнання і відгук у серцях глядачів.